Всім добрий день, вітаємо вас на каналі Село та Сало. Що сьогодні хочемо вам показати? Будівництво. Але перед цим, як показувати, що ми сьогодні привезли, що зробили, що по чому і так далі, е, хочу одразу подякувати хлопцю, який повністю мене підтримує в цьому плані, що я тільки як подзвоню, що мені щось треба привезти, він одразу ж відгукується і, ну, все робить якби по совісті, як то кажуть. Ось хочу показати візиточку. Це по Білій Церкві, може кому знадобиться. Е, Тарас, кран-маніпулятор, повністю все робить. І дивіться, ось є такі ще перевезення, теж Славік. Вантажні перевезення по всій Україні. Кому потрібно, звертайтеся. Тож, переходимо зараз до наших ось пиломатеріалів. Що ми сьогодні купили? Ми сьогодні купили стропила. Ось дивіться, я їх узяв, виходить, шістдесят штук. Це з урахуванням, значить, крокви і бантина. Я не знаю, скільки там буде відходу. Ну, звичайно, там кроква буде, наприклад, у мене там шестиметрова, або там буде п'ять вісімдесят. Ну, брали ми чисто шестиметрові, щоб було з запасом. Краще я його, скільки там потрібно мені буде, відріжу, чим тоді не хвататиме і не знатимеш, як його що там доточувати і так далі. Е, бантина. Бантина теж, звичайно ж, буде коротшою, чим шість метрів, тому що так буде, наприклад, там п'ять вісімдесят, по-моєму, а бантина десь буде там хай чотири з половиною, може там, ну десь до п'яти метрів. Точно я не можу сказати, але брав все одно шестиметрові. Навіть якщо там одріжуться там по метру із кожного е, бантини, скажімо так, ці куски завжди десь знайдуть своє примінення. Е, по ходу будівництва стройки я тоді буду показувати, куди я їм знайду місце. Значить, цей раз ми взяли крокву. Е, значить, получається п'ятнадцять на п'ять. Ну, п'ятнадцять сантиметрів отак вона. І отак п'ять сантиметрів. Інакшу взяли. Коли ми строїли оцей сарай, я якось що не подумавши тоді, і взяв оці крокви десять на п'ять. Ну, менші вони були набагато отако, ну, на п'ять сантиметрів. І можливо, що щось тоді, я не знаю, чи я пожалів, як би то кажуть, грошей, чи просто не було таких у наявності, а ви розумієте, так, коли приїхали тоді ми на пилораму, чисто так глянули, о, бантина, все нормально, то есть кроква, і на бантину, на крокву, допустим, піде. А вони там лежали в них тільки сотки. Ну, так ми і взяли їх. Але якби я, наприклад, тоді, коли будували цей сарай, узяв отаких, то, можливо, б то й не давало б тут, тут просадочку, того, того, що там, по-перше, була не суцільна вона, а з двох частин ми отак збивали, і воно чуть-чуть якби дало просадку. Ну, справа в тому, що ми в тому році там підбили уверх трубу металеву, підняли чуть-чуть домкратом, вирівняли, то зараз криша стоїть нормально. Але в цьому сараї, що будемо зараз будувати, то ми взяли, бачите, суцільні, шестиметрові, щоб воно не було ні з яких там кусків, нахльостів, щоб була чисто суцільна, повноцінна одна кроква. Значить, шістдесят штук ми взяли. Чому шістдесят штук? Ну, скажімо так, коли там будували, я ж кажу, кроква від крокви поставили були там, по-моєму, метр. Це виявилося, ну, неправильно. Це вже навіть по практиці ж побачили, що, ну, нагрузка велика. Їх треба ставити десь приблизно одна від одної там шістдесят-сімдесят сантиметрів. Тут я взяв для цього, ну, добудови цього приміщення, що ми це будемо добудовувати, з розрахунку, що я їх буду ставити на відстані одна від одної шістдесят сантиметрів. По-перше, я буду впевнений у тому, що ніяких просадок не буде, ніякі там навантаження повітряні, дощові, там сніг і так далі, не буде того, що там щось буде просісти, щось зламатися і так далі. шістдесят сантиметрів, значить, потрібно, значить, будемо робити шістдесят. Тоді взяли, значить, обрешотку. От таку. Обрешотка у нас тут виходить, ось дивіться, десять сантиметрів обрізна. Все воно повністю обрізне. десять сантиметрів. І товщина її взяли тридцятку. Взяли тридцятку, ну справа в тому, що навіть коли доска трошки, ось як буде жара, літо, підсохне, ну хай десь буде вона там чуть-чуть пару міліметрів усохнеться, може десь двадцять сім двадцять вісім міліметрів. Ну якраз нормально. Тому що я зразу думав брати, скажімо, двадцять п'ятку, а мені там цей хлопчина, що на пилорамі у Білій Церкві, Андрій, сказав, що краще було б все-таки взяти тридцятку, вона чуть-чуть там підсохне і буде нормально, і плотність буде хорошо, і для строїтельства якби буде нормально. Ну, я так подумав, що чуть-чуть вона буде крепша. Цю обрешотку чомусь, допустим, тут у мене все, значить, тут двісті штук. двісті шестиметрових отаких реєчок. Чому двісті? По плану ми плануємо, значить, по-перше, коли зробимо кришу, у нас буде підбиватися через кожні тридцять сантиметрів. От, наприклад, кроква стоїть, і через кожні тридцять сантиметрів я хочу підбити знизу обрешоточку. Потім ми застелимо е, гідроізоляцію якусь там кинемо, я не знаю ще, що ми будемо купляти, ще не купували. Зверху положимо мінеральну вату, сотку на кришу. Потім знову ж замостимо гідроізоляцією. Потім приб'ємо ось таку, я ще взяв ось контррейку, бачите, тридцять на п'ятдесят. По кроквах пустимо контррейку і зверху тоді вже, е, значить, обрешотка, і потім застеляємо профільним листом. Цього ще, ще ми не купували, до цього ще далеко. Поки дойде час до того, тоді буду показувати. Вже все по факту, як то кажуть. Що ще хочу звернути увагу ось у вашу, я сам зразу так не обратив внимання, а коли, дивіться, розгружали, бачите, є такі, значить, етикетки, я так сказав, скажу. Але це, кажуть, якийсь чіп спеціальний, якщо забити, наприклад, номер в інтернеті, кажуть, то можна якби побачити, звідки, скажімо, приїхала ця древесина на пилораму. Воно не на кожній доскі. А чому не на кожній? Тому що такий чіп чіпляється на колоди. От коли приїжджає, наприклад, колода на пилораму, на кожній колоді висить такий чіп. І його, я так бачу, ось дивіться, їх вони пластикові виходять. Їх не знімають, типа отколупать, десь викинуть. Вони так і стоять, і бревно йде, скажімо, по пилорамі, пилка його пиляє, пиляє, і так отож виходить, що де залишилося прибите, так воно є. Дивіться, як ось воно було, пилка ось як пройшла, так воно, бачите, наїскось його і спиляло. Тобто вони були первоначально пластикові, як забиті, ось бачите, раз і так і отпилено. Так само ось тут отпилено, так само ось тут вершочок спилено. Тобто чіпи ці залишаються на досках. Можна, кому це цікаво, от подивіться, збільшіть і дізнаєтесь, звідки приїхала ця доска. Мені, в принципі, це взагалі не цікаво. Це я так почитав в інтернеті і так сказали там деякі комен-, коментарі, підписники, що можна по цьому прослідкувати, звідки приїхала доска. Значить, що хочу сказати от по ціні. Е, значить, получається так. Оце тут ось лежить двісті штук обрешоток шестиметрових, десять на тридцять. А ось тут на цій купі лежить шістдесят штук кроків таких, теж шестиметрових, п'ятнадцять на п'ятдесят. І ще ось додамо ось така обрешітка. Точніше, не обрешітка, а контррейка вона називається. Я навіть не знав раніше, як вона називається. Ну, підсказали люди, що треба теж контррейку цю бити. То отут контррейки лежить двісті сорок погонних метрів. Вона чотири з половиною метрів длина. То значить, оце все, оце все, чисто оцей ліс, що ви бачите, що я назвав скільки, за нього ми заплатили сорок чотири п'ятсот. Це ми, значить, проїхали декілька пилорам тут по місту, по Білій Церкві. Цей хлопчина, якби, ну, більш-менш з нормальною ціною запропонував цей товар. Ми погодилися. І плюс доставка вийшла десь, ну, в районі півтори тисячі гривень. Тарас привозить нам оце з Білої Церкви. Тож, кому потрібно, скажімо, як я вже показував на початку візитку, доставка по Білій Церкві, по району, по області. Так що телефонуйте, звертайтеся.
Що ще хочу далі сказати? Значить, як бачите, це вже завезено, плити були раніше. Доска привезена сьогодні. Я так планую, що ще може якийсь тиждень і почнемо робити котлован під гнойову яму. Але для цього треба, як я вже неодноразово в попередніх відео казав, що розібрати дровітні, щоб можна було зробити заїзд туди екскаватору. Ну, не вистачає часу. То паска була, коптили одне за одним, то проводки на носі, як то кажуть. Тобто зараз ще будемо трошки зайняті. А вже після проводків, то вже точно, я так думаю, що робота піде і будемо все показувати. Вроді би, знаєте, от гроші і єсть, як часто питають от, е, в коментарях, що скільки ти заробив на, на копченнях. Ну, скільки заробив? Все, що заробив, все воно все вкладається. Розумієте? Я, якщо і щось і заробив, я його не розпускаю, як то кажуть, на вітер. Там по ресторанах пішов десь, просто на якісь фінді-мінді потратив. Ми стараємося влажувати у те, щоб збільшити обсяг, як, скажімо, виробництва м'яса. Я не знаю, наскільки воно збільшиться, як воно далі піде, тому що зараз гроші всі сюди потратяться, і коли воно буде збільшуватися, я теж не знаю, тому що, щоб займатися цією справою, тут треба дуже великі вложення. Далі йде там закупка зерна, треба закупити елементарно. Потрібно те ж саме поголів'я виростити, розумієте? А щоб його виростити, треба якісь вкладення робити. А якщо я зараз, скажімо, потратю кошти на будівництво приміщення, а потім я знаю, що будуть жнива, потрібно потратити гроші на зерно, то якби свині, ну, може, в цьому годі достатній кількості і не буде. Ну, буде так, як і було, скажімо так. Але я знатиму, що в мене вже, допустим, є приміщення, в яке можна буде з часом запускати е, тварин. Що ще хочу сказати? Вроді би все по мелочі, да? От туди-сюди не вспінеш в магазин заїхати, і грошей нема. Там тисяча, там дві, там п'ять, там десять, розумієте? І скільки питають, заробив, а я звідки знаю, скільки заробив. Я їм щоту не веду, тому що тут гроші прийшли, а тут вони пішли. Тут прийшли, тут і пішли. От така справа. Ось ось ще ми що купили сьогодні. Ми придбали ось таку сітку металеву. Ось я зараз покажу. Ну, ось її невдобно мені самому витягувати. Ну, ось дивіться. Отакі квадрати, виходить десять на десять. Значить, метр шириною і два метри довжиною. От ми взяли отаких сіток, це по квадратурі десь на сорок квадратних метрів, щоб застелити пол і залити тоді, це в гноєвій мається ямі, щоб, ну, була така типу армірована сітка. Так? Тоді що ще купили? Ще купили гвіздки.
Ось можу показати. Ну, ось о, пачки. Ось, вроді би, що і не що, да? Тут гвозді. Тут це взяли вісімдесятку. Тут ось у мене гвозді взяв пачку сто п'ятдесят, десять кілограм, тут п'ять кілограм, тут десять. Електроди взяли варить. Ось пару пачок. Взяли целофану, такий плотний шестиметровий, щоб можна було <clears throat> застелити гнойову яму. Ну, перед тим, як все це вириється, застелиться, ну, щоб не було ніякої утічки вологи, щоб була якби ізоляція, ну, така, як це все потрібно. Ще, звичайно, багато чого треба купити. Ще потрібно купити і слівні труби каналізаційні, і пробки там, щоб для того, щоб цю сеч, гній можна було стіжувати у каналізаційну яму. Все це стоїть коштів. Тобто, ну, я ж кажу, гроші йдуть, ну, як вода, як ото пісок, крізь пальці, розумієте? Тому тут, якщо плануєш будувати, треба одразу, скажімо, просчитати наперед, хоч приблизно, чи потягнеш ти це, чи не потягнеш. Ну, скажімо так, на певний період ми просчитали, що ми от щось можемо почати робити. Там, наприклад, яму, там заливка ями, там ще, до речі, цемент треба купити, завтра поїхати. Потім каркас приміщення, труби в нас куплені ще, мабуть, з років два назад на каркас. Доску закупили. Тобто, ну, якби на перший місяць роботи у нас є що робити. А далі буде видно. Будемо докупляти, як так кажуть, проблеми вирішувати по мірі їх поступлення. Тож на цьому буду закінчувати. Да, до речі, сам привоз оцих пиломатеріалів, дивіться далі по відео, там буде все показано. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск. Всім до побачення, ставте лайки, всім гарного дня, до побачення.
Давай знімемо борта. Ого. О, є. Куда ти його? Ти ще так ніхто не приготував, Тарас? Себе. То, в принципі, можна, якщо що, вести. Хорошо. Тільки... Хорошо. Добре. Подожди! Сюди йди до мене, бистріше. Закривай двері.
Можна трошки це припхай їх сюди, щоб вони дві однаково лежали. Чуть-чуть хватить назад. Ну,
Прибирай, прибирай. Отак десь, Тарас?
Следующий.
Десь тут?
Дивіться, дві-три штуки, я думаю, аби ще мочалки не стало.
Три, щоб було.
Так, давай. Відрегулюй.
Трошки поменше. Подожди. Отако. Тарас, чуть-чуть туди. Есть? Пускаємо. Отлично. Отцепляю.
Давайте я сразу вперед.
Наверно, все, що цей, треба ложити рядом.
А оці все-таки рядом. Бо якщо я думаю, просто якщо так Важко, то машина, що проїде, то можна заїхати. Гречку, то да, вона ж доросла. Гречку, а те, мабуть, звозимо. Гречку треба буде трохи сунути, бо там от сил не хватає. І де машина проїде, то завтра. Ну, що не ляже. Там їх два штуки, так. Я їх. Може пересуну, Тара? Ладно, ладно. Ну, тут треба пересунути сюди. Так? Ну, може так. Обережно. Ні.
Так, ще надо чи ні?
Ні.
На вас не надо тут попадати?
Там не мішає ото?
А я не бачу, за- зацепилось воно чи ні?
Ось зацепилось, чуть-чуть припідніми, щоб чуть-чуть. Бо там чалка продушила.
Щас. Я думаю,
А, витягнеш? Все.